Особливо цінні E-документи в Івано-Франківську Держархів Прикарпаття почав публікацію важливих історичних документів на вебсайті у цифровому форматі. Першою стала особова справа Степана Бандери. Наша Оксана Гуменяк побувала в архіві і готова розповісти про диджиталізацію в дії.
Ось ця особова справа Степана Бандери, зведена польською поліцією у грудні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Містить біографічні дані, опис зовнішності, відбиток та особистий підпис Степана Бандери, які, до речі, дуже добре збереглися. Цей історичний документ, як і сотні інших, не один десяток років пролежали у сховищі Держархіву Прикарпаття. Тепер їх поступово оцифровуватимуть, каже його очільник Андрій Сміжак.
У нас зберігається метрична справа, метрична книга церковна села Старий Угринів, де є запис про народження Степана Бандери. Тобто запис на латинській мові, і якщо його перекласти, буде звучати так, що Степан Андрійович Бандера народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року, п'ятого січня він був охрещений своїм батьком, до речі, Андрієм Бандерою. Е, можна також у цій книзі побачити, що його е, віросповідання було греко-католицьке і відомості про його батьків.
З кримінальної справи Степана Бандери, яка вже оцифрована, можна довідатися про те, що дев'ятнадцятирічного юнака заарештували за підозрою у діяльності, спрямованої проти польської держави.
Він проводив антипольську агітацію у своєму селі, у місті Львові, тобто в різних місцях він запихав у двори ось таку записку від хати до хати, з рук до рук. Українці, хай живе перше листопада, хай живе національна революція, хай живе самостійна українська держава. Також відбувся обшук його хати, е- і згідно матеріалів складена ще окрема справа, де йде різне листування, за що він був осуджений, що далі з ним робити.
Більшість цінних історичних документів написані польською, німецькою та латинською мовами. Володимир Януш, фахівець з полоністики, нашій знімальній групі переклав деякі факти з кримінальної справи Степана Бандери.
Вік його дев'ятнадцять років, зріст сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів, постать тут вказано така слабка, не знаю, чи буде це, це волосся густе, темне, Зачесаний догори, він є поголений. Тут вказано, що пробув Степан Бандера у нашій Станіславівській в'язниці три дні, тому що він був ув'язнений двадцять другого грудня, а вже двадцять четвертого грудня за постановою окружного Станіславівського суду він був звільнений.
Аби оцифрувати історичні справи та публікації на сайті Держархіву Прикарпаття створено окремий розділ «Особливо цінні E-документи». Зараз вони публікуються ще в тестовому режимі. Згодом поступово змінюватимуться в більш презентаційні подачі для користувачів веб-сайту.
Особова справа Степана Бандери. Як ви бачите, вона, ми можемо відкрити, от вона так виглядає. Це вже вона на, розміщена на сайті. Документів дуже багато є повністю, є, ну, надзвичайно велика інформація. І навіть, щоб вистачило ресурсу, щоб це все занести, не вистачить однозначно, треба підсилювати ці ресурси. Але ми співпрацюємо з різними організаціями і появляються можливості перенести ці всі оцифровані документи у хмару. Тобто, наприклад, якщо йде бомбардування, знищили документи, а вони зберігаються, тому що вони оцифровані.
Цього року на веб-сайті Держархіву буде опубліковано не менше двох сотень документів, які мають важливу історичну цінність.